Нагадаю, що п'ятеро людей приймають рішення на нанесення ядерного удару. Це не один Путін, це п'ятеро людей. Кожен має свій сегмент технічної відповідальності на запуск цієї процедури.
А це непорушне правило, вони можуть прийняти одноосібно?
Це не пору... Ні, не можуть. Ні, не можуть. П'ятеро. Не можуть. Ви знаєте, ми дуже спрощуємо процес. Ми його спрощуємо так, що Путін підняв трубочку, подзвонив, ага, там полковник Іванов, воно давай ракету Х сто один на Ту дев'яносто п'ять М С, жахне там по Україні. Так не буде. Це довгий ланцюжок, і на цьому ланцюжку його можна розбити. Оце треба розуміти. І ще дуже важливий момент, теж гадання на кавовій гущі. Крім Хіросіми і Нагасакі, ми не маємо, людство не має досвіду, як виглядає застосування ядерної зброї безоглядно, чи вона тактична, чи вона частково тактична. Тут теж дуже далеко не експертна розмова у нашому медійному просторі. Чи вона стратегічна. Хіросіма і Нагасакі – це бомба, вона долетіла до точки, вибухнула. Все сучасне, крім снарядів, бо вони теж у них є, це ракета, там є боєзаряд. І як він себе поведе в реаліях життя, невідомо, бо все, що випробовувалося, це все ж таки були полігонні лабораторні випробування. Це треба розуміти. Оце дуже важлива деталь. Чи дійде до цього, не знаю. Чи є засоби перехоплення? Є. Є така в американців унікальна ракета Рім сто шістдесят один, яка знаходиться в основному на есмінцях важких Арлі Бьорк, але може бути і в сухопутному виконанні з дальністю стрільби до двох з половиною тисяч кілометрів. Нагадаємо, оцей галас початку нульових про так звану систему П Р О, яку начебто будували в Східній Європі американці проти іранців. Ми тепер добре розуміємо, чому американці це зробили. І система П Р О, чим вона відрізняється від системи П П О? П П О літак зайшов в простір, його збили. Чи об'єкт, скажімо, ракета. П Р О дозволяє перехоплювати на старті. Але є нюанс. Є стратегічна зброя, те, що в землі, те, що у підводних ракетоносцях і, скажімо, такі рухомі установки, як Р С двадцять чотири Ярс. А є оця зброя найнебезпечніша, скажімо, уже сумнозвісний кінжал, калібр, Іскандер Х сто один, які запускаються з авіації. Міг тридцять один відносно невеликий об'єкт. Їх, їх у них є десятки. Підняти дев'ять неспоряджений, один споряджений і вгадати, де там є ядерний боєприпас, це неймовірно важко. Але ще раз наголошу, ще раз, мій погляд, Путін зможе почати розмову з п'ятьма тільки тоді, коли зрозуміє, що є загроза його персональної ліквідації. До того моменту це всього-навсього жупел. Чи він логічний з його боку? Абсолютно, по-іншому не може бути. Він програти не може. Чи програє? Ну, час покаже.